Добрий день, малята! Послухайте казочку Василя Сухомлинського «Як знайти друзів». У що б нам пограти?
Мяу, не знаю.
Знову прийде той вовчисько і все зіпсує.
Та й капусний живіт. Мяу.
О!
Що трапилося?
Там таке.
Та що там сталося?
Там я бачив крокодила, він великий і страшний. Не може бути. У нашому лісі немає крокодилів.
А от є, я сам його бачив.
Не вірю. Ходімо до сови. Вона мудра і все знає.
Ідіть, ідіть, може, щось і взнаєте.
Доброго дня, тітонька сова.
Доброго дня, діти.
А скажіть, тітонько, чи є в нашому лісі крокодили?
Ну, що ви? Звичайно, немає.
А вовчик говорив, що є, та ще й бачив його.
Мяу. Тепер нам ні погуляти, ні в гості ходити не можна. Ви що, вовка не знаєте? Він же все вигадав.
Та і я ж бачив, страшнющий, зеленющий, бррр.
А ви ось що зробіть. Звірята відходять до неї, і вона їм щось шепоче. Звірята махають головами, погоджуються.
Ай, точно, от спасибі вам, тітонько. Які ж ви розумні, і що б ми без вас робили?
Що є, то є. Розуму в мене на всіх вистачить.
Мишко, нам потрібна твоя допомога. Я завжди до ваших послуг, друзі.
Ага, нікого немає. Не слухайте мене, то буде вам зараз фокус-покус.
Мишко, давай.
Ай-яй-яй! Ой-ой-ой-ой! Оце так, мяв. Щось цей крокодил дуже схожий на нашого вовчика.
Ну що, попався? Ти навіщо лякав зайчика?
Та я то, ну, вибачте, я не хотів. Ви ж усі дружите, а я сам один, і друзів у мене немає. А так хочеться з вами погратися.
Мяу! Та хіба ж так граються? Налякав усіх до смерті. Та я той більше не буду. Вибачте мене, будь ласка.
Ну, добре, вибачаємо.
Пі-пі-пі, але обіцяй, що не будеш нас лякати. Ні, ні, не буду. І ображати не будеш. Ні, ні, не буду. Та я для вас.
Ну, добре, а тепер гайда у піжмурки гратися.
До зустрічі!